Французи кажуть serviette, італійці кажуть salvietta, німці кажуть zɛrviette. Хто в кого позичав, не ясно. Але старі латинці казали: serve – служи, salve – бережи. Ото як сервіс подає тобі втертися, чи стіл сервіровано втирачкою, скрученою в лебедя, то це серветки, бо serve. А як на колінах застелено, чи за комірець заправлено, щоб сорочку вберегти й не заляпати, то вже салфєтки, бо salve. І як вітаєшся і хустинкою махаєш, чи носа висякаєш, то теж салфетки, бо salve ще й вітання, і здоров'я побажання. Здоров! А от руки витирати треба рушничком.